Добрий день! А ви знаєте, що таке природа? Природа – все те, що нас оточує. Природа буває жива та нежива. Давайте узнаємо, які є особливості природи і чим жива природа відрізняється від неживої. Всі об'єкти живої природи мають важливі якості. Вони народжуються, ростуть, харчуються, дихають, пересуваються, вмирають. Для життя їм необхідна їжа, тепло, вода, повітря. До живої природи відносяться людина, тварини, пернаті друзі, птахи, мешканці річок, озер, морів і океанів, риби. Найчисленніша група тварин – комахи, рослини, гриби, дерева та кущі та квіти. До об'єктів неживої природи відносяться сонце, місяць, зірки, наша планета Земля. А також до неживої природи відносяться вода, хмари, гори, дощ, град, пісок, ґрунт та каміння. Земля – єдина планета, про яку ми знаємо, що на ній є жива природа. На інших планетах поки що не знайдено жодних ознак життя. Ну все, наше заняття закінчилось. Вчитись з задоволенням. До побачення!